Минулий вже політичний сезон черкаські опозиціонери оцінюють критично.
Більше ніж річної діяльності цієї влади в Україні, зокрема на Черкащині, ми констатуємо практично провальну соціально-економічну політику і ситуацію, яка склалася в Україні і на Черкащині, зокрема.
Свою діяльність місцева опозиція називає взірцем для всіх опозиційних сил в країні.
Ніяких е, протиріч всередині місцевої опозиції не було, і ми вважаємо, що якраз от наша опозиційна діяльність є прообразом для всієї опозиції в Україні, як можна діяти на перспективу.
За словами Леоніда Даценка, влада потроху почала визнавати впливовість опозиції. Остання, кажуть, визріла та стала вагомим фактором політичного та суспільного життя. Підтримує думку свого опозиційного колеги і Володимир Мамалига. Каже, ще півроку тому черкаська опозиція була розрізнена і не мала жодного впливу на владу. Діяльність об'єднаної ж опозиції відразу дала результат. За чотири місяці з'явився діалог з владою. Саме це опозиціонери і називають головним своїм здобутком.
Ми в черговий раз звертаємося і будемо письмово звертатися і до президента, і до голови обласної адміністрації щодо проведення такого діалогу між владою і суспільством, між владою і опозицією.
Поділилися члени опозиції планами на майбутні вибори до Верховної Ради. У разі прийняття закону про вибори на пропорційно-мажоритарній системі п'ятдесят на п'ятдесят у кожному окрузі буде єдиний кандидат від опозиції. Із персоналієм поки що визначаються. Юлія Доброскок, Володимир Мельник, ВІККА Новини.